Вітаю вас, пані та панове, шановні батьки, діти, підлітки і всі, хто цінує українську мову. Я розпочинаю проект «Український диктант». Ви на каналі Panilohoped. З задоволенням пропоную вам диктанти на тему української традиції, історії, культури. Ви можете ставити на паузу між реченнями відео і писати під диктовку. Сьогоднішня тема перша про хліб. Почнемо з Богом. У всі часи і в усіх народів хліб вважався найбільшою святинею. Крапка. Про нього писали поети, мислителі, він прославлявся в піснях і думах. Крапка. Коли немає хліба на столі, то приходить лихо. Крапка. Людина, яка творить щоденну молитву, просить у Бога: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Крапка. Абзац. Вся історія нашого народу тісно пов'язана з історією хліба. Крапка. Багато творів написано про селянство, хліборобську працю. Крапка. Згадаймо героїню Коцюбинського з повісті «Фата Моргана». Свою доньку, свою долю та долю своєї доньки вона пов'язувала з землею, яка давала їй хліб. Як ти розкішна, земле, весело засівати тебе, думала Маланка. Найзаповітніше бажання матері – мати свою ниву. Пошана до хліба передавалася з покоління в покоління. Крапка. В зернину стільки вкладено життєвої мудрості, добра, віри. Все в нас від хліба. Крапка. Ми діти своїх батьків, свого народу і хліба.
У нас, в Україні, кожна дитина знає хвала рукам, що пахнуть хлібом. Хліб усьому голова. Хлібом клянуться, як ім'ям матері. Хліб – це життя. Він вічний, як і мати. Ставлення до хліба – це мірило нашої вихованості, опора нашої духовності і визначальник нашої культури. Крапка. Абзац. Будь-який обряд в Україні не обходився без короваю. Крапка. Народжувалася дитина, до молодих батьків йшли з хлібом. Відряджали сина у дорогу, мати загортала окраєць житнього хлібу у рушник. Справляли весілля, пекли коровай. Будували новий дім, вперше заходили до нього з паляницею. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю. Абзац. Літні люди, батьки вчать нас пам'ятати, як вирощується хліб. Ще з молоком матері засвоювали правила бережливого ставлення до святині. Людина вирощує хліб, а хліб вирощує людину. Перевіряє її на зрілість і мужність. Українські поети вчать не забувати про корінь народний. Василь Симоненко зворушливо писав: «Та нехай над землею година чи негода лютує і рве, вічна мудрість простої людини в паляниці звичайній живе». Ми, молодь, поважаємо руки, які виростили та випекли високий духмяний хліб. Крапка. Хліб – це багатство нашої країни. Він завжди буде у кожнім домі. Хай він ніколи не черствіє, бо коли черствіє хліб, то черствіють і душі. Я сподіваюся, вам сподобався український диктант. Дякую вам за увагу. На все добре, хай щастить. Ваш логопед.